Маєш стрес? Лягай у домовину. Приголомшливу терапію винайшов підприємець у Трускавці. Спадковий трунар відкрив у місті спеціальний оздоровчий кабінет. Послуги поки що дармові.
У Степана Пір'яника цілий домовинний цех. Щомісяця тут складають до тисячі дерев'яних усипалень. У кабінеті господар і собі має труну-канапу, на якій відпочиває і поліпшує здоров'я. Ідею такого винаходу підприємцеві підказали клієнти.
Прийшла бабуся, і горища в неї нема, бо в неї квартира, і попросила щось їй зробити труну, щоб вона могла десь в хаті собі в квартирі поставити. І от ми їй вирішили зробити труну диван. Ввечері лягаєш і потихеньку привикаєш.
Відтоді охочих зняти стрес і позбутися страхів у цілющих трунах не меншає. Ганна й Артур – постійні відвідувачі.
Можна зайти і в цю кімнату відпочинку просто як для жінки розслабитись.
Коли лежиш в труні, таке саме відчуття, як в ліжку. Та сама постіль, та сама подушка, м'яко, зручно.
Винахід вразив місцевих психіатрів. Василь Павлов від такого виду лікування застерігає. Каже, його витримає не кожний.
Навіть не зразу, навіть не після сеансу, а через певний час можуть викликати деякі психічні зрушення. Як мінімум з погіршенням депресивного радикала, а як максимум можуть бути провокуватись якісь суїцидні речі.
Треба привикати до цього діла. Однаково ж колись прийдеться в неї лягати.
Ни за что бы не легла в гроб. Когда придет время, я лягу в гроб. <laughs> Но сейчас пока нет.
Поки що Степан Пір'яник домовинотерапію пропонує задарма. Кожному пацієнтові дає п'ятнадцять хвилин. Та вже невдовзі зробить послугу платною. За сеанс братиме двісті гривень. Максим Плоткін, інформаційна програма «События».